Консультування пацієнтів, опікунів при модифікації схем лікування. Ми розглянули причини модифікації схем АРТ для пацієнтів із пригніченим вірусом, принципи та стратегії оптимізації та конкретні рекомендації щодо оптимізації в стандартах медичної допомоги з лікування ВІЛ-інфекції. Пам'ятайте, що одним із принципів є принцип «не нашкодь», який передбачає підтримку пацієнта для забезпечення вірусної супресії після зміни схеми лікування. Важливо надавати пацієнту та його опікуну необхідну інформацію в підтримку прихильності згідно із стратегіями профілактики лікувальної невдачі у пацієнтів без досвіду АРТ. Зараз ми поговоримо, як консультувати пацієнтів та їхніх опікунів при зміні схеми АРТ. Наприкінці цієї сесії ви зможете консультувати пацієнтів та опікунів на момент модифікації схеми. Після того, як ви та пацієнт або його опікун вирішили здійснити модифікацію режиму лікування, вам слід переконатися, що вони розуміють причину модифікації та особливості нової схеми для її належного прийому. Це аналогічно роботі з новим пацієнтом, який вперше починає АРТ. Пригадайте стратегії профілактики лікувальної невдачі, які слід застосовувати на початку АРТ. Серед них забезпечення пацієнтів та опікунів належною інформацією про ВІЛ-інфекцію, допомога пацієнтам та опікунам у визначенні їхньої мотивації приймати або надавати АРВП, допомога пацієнтам та опікунам у визначенні бар'єрів до прихильності, допомога пацієнтам та опікунам у розробці плану подолання ймовірних бар'єрів, забезпечення постійної оцінки та підтримки прихильності. Зараз ми працюємо з пацієнтом, який довів, що може приймати препарати за призначенням або з опікуном, який має досвід правильно надавати АРВП і досягати вірусної супресії. У них не буде проблем з утриманням вірусної супресії, якщо ми забезпечимо їх правильною інформацією та підтримкою.
Хоча нам все ж таки слід підтвердити їхні знання про ВІЛ-інфекцію та АРТ, перевірити, чи змінилася їхня мотивація приймати АРТ і розглянути будь-які бар'єри до прихильності, які вони долають. Більше нашого часу буде зосереджено на індивідуальному плані прихильності та його коригуванні у відповідь на зміни у новій схемі лікування. Незалежно від рівня прихильності, який пацієнт має на момент модифікації схеми терапії, якщо досягнута вірусна супресія, то схема дієва. Але нам потрібно обговорити будь-які зміни, які можуть знадобитися зі зміною схеми терапії. Можливо, пацієнт переходить з ефавіренцу, який він приймає натщесерце ввечері, на долутегравір, який зазвичай кращий як ранкова доза та може прийматися незалежно від їжі. Отже, потрібно буде внести зміни у нагадування або щоденні дії, які пацієнт пов'язує із прийомом таблеток. Також важливо нагадати пацієнту, що робити у разі виникнення побічних ефектів, які можливі на новій схемі. Повідомте пацієнту, що хоча він переходить на схему з меншою токсичністю та побічними ефектами, організму все одно потрібен час, щоб звикнути до нових АРВП. Пацієнт може стикнутися з головним болем, шлунковим розладом, проблемами зі сном або іншими симптомами протягом 1-2 тижнів. Водночас запевніть їх, що ці побічні ефекти зазвичай легкі та зникають, якщо продовжувати прийом препаратів за призначенням. Це може здатися очевидним, але присвятіть час на перегляд деталей нового режиму лікування. Скільки таблеток слід приймати, як часто приймати кожну таблетку, чи потрібно приймати її з їжею чи натще серце. Якщо це нова лікарська форма, яку пацієнт раніше не використовував, наприклад, дисперговані таблетки, вам потрібно буде витратити час, щоб переконатися, що він розуміє, як їх приймати. Також нагадайте пацієнту та його опікуну поговорити з вами перед тим, як почати приймати інші ліки, включно з безрецептурними ліками або харчовими добавками, для визначення можливої взаємодії.
Якщо нова схема має значну взаємодію зі звичайними безрецептурними ліками, то важливо повідомити пацієнта та опікуна, щоб вони не приймали ці ліки без врахування рівня взаємодії. Деякими прикладами є взаємодія між долутегравіром та мінеральними добавками, що містять катіони, антацидами та полівітамінами, або взаємодія між атазанавіром та будь-якими ліками, які знижують кислотність шлунка. Згадайте, що, розглядаючи принцип «не нашкодь», ми також обговорювали важливість ретельного спостереження, особливо протягом перших 3 місяців після зміни режиму АРТ. Подібно до спостереження після початку АРТ, корисно проводити раннє спостереження протягом 2-4 тижнів після будь-якої зміни схеми. Це можна зробити особисто або, можливо, телефонним дзвінком. Ранній візит до лікаря є можливістю переглянути будь-які ранні побічні ефекти, оцінити серйозні побічні явища та розглянути будь-які проблеми щодо прихильності до лікування. Оцінка прихильності повинна включати ключові запитання про те, які таблетки приймає пацієнт, коли та як часто, щоб переконатися, що він зрозумів зміни у графіку прийому. Ми також маємо перевірити рівень вірусного навантаження, щоб підтвердити прихильність пацієнта. Оскільки у пацієнта під час зміни режиму була вірусна супресія, ми просто перевіряємо можливість відновлення реплікації ВІЛ. Згідно із стандартом медичної допомоги, тест на вірусне навантаження слід проводити через 3 місяці після зміни схеми. Підіб'ємо підсумки. Пацієнтів та опікунів слід консультувати під час будь-якої зміни режиму лікування. Для пацієнтів, які переходять на нову схему на фоні вірусної супресії, треба зосередити увагу на тому, як зміни у схемі лікування вплинуть на план прихильності, кількість таблеток, форма випуску, частота та час прийому, харчові вимоги та обмеження. Допоможіть пацієнту встановити нові звичні дії, які прив'язуються до прийому таблеток або нагадування, якщо це потрібно. Очікувані ранні побічні ефекти та дії у разі їхнього розвитку. Важливі взаємодії між ліками. Ретельне спостереження після зміни режиму лікування є важливим, якщо зміна дестабілізує усталений розпорядок дня пацієнта.
Клінічна оцінка пацієнта через 2-4 тижні після зміни схеми корисна для огляду ранніх побічних ефектів, оцінки токсичності, пов'язаної з ліками, постійної оцінки та підтримки прихильності. Нам також слід підтвердити збереження пацієнтом вірусної супресії за допомогою тесту на вірусне навантаження через 3 місяці після зміни режиму лікування.